Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні маленький тижневий звіт, в'язовлог про те, що я зробила за цей тиждень. Зробила не дуже багато, але мені є що вам показати і розповісти. По-перше, якщо ви бачили мій маленький звіт в проєкті «Дівчатка такі дівчатка», я закінчила одну половинку свого виробу. Це вже для мене досягнення. І, крім того, я займалася своїм жилетом оверсайз. Коли ми перейдемо до перегляду відеоруки, я вам покажу, що я там зробила і що я там трошки вигадала. І крім цього, я зазвичай дивилася майже весь тиждень відео наших дівчат. Дуже дівчата такі в нас гарні і стільки всього придумують і в'яжуть. І мені цікаво, як ви встигаєте <laughs> брати участь у декількох спільних проєктах. Це просто, ну, фантастика якась. Я, знаєте, як заходиш до дівчат, які беруть участь у твоєму спільному проєкті, в якому ти <laughs> щось в'яжеш, і потім же ж дивишся, що в них ще є. А вони ще і там, і там, і такий спільник придумали. І я оце загорілася у Оленки Казаченко, є, ну, така чудова ідея по філейному в'язанню. І якщо б я не брала участі ось зараз, я би з задоволенням прийняла участь, але для мене в'язання гачком і філейне – це дуже довгий процес. Я в'яжу з задоволенням, дуже полюбляю це. І ось зараз прийде весна, і в мене підуть роботи гачком, бо я собі на літо в'яжу багато таких сіточок. Я дуже люблю в'язати в різних техніках, і це зазвичай літні кофтинки не спиці, а гачок. Але це довгий, я люблю дуже тонесенький гачочок з тонкою хлопковою пряжею або з шовковою, і це за 2 місяці не зв'яжеш ніяк. Це в мене, я зазвичай аж на кінець літа щось таке собі, якісь обновки дов'язую, тому що, ну, поки що зима, хочеться зв'язати щось таке тепленьке.
Але я вам покажу, в мене вдома теж є така серветочка, я їх дуже полюбляю, але в мене їх залишилось дуже мало, і це не моя серветка, це в'язала моя тіточка, і це було дуже-дуже давно, і це в мене як така пам'ять і раритет, воно в мене лежить на своєму місці, і я, так, проходячи мимо, я завжди, ну, так, радуюсь, тому що це таке, знаєте, як зв'язок поколінь. Це я такі речі люблю. І я собі навіть занотувала декілька схем з такими маленькими картинками філейними, метелики мої улюблені і квіти. Але я розумію, що зараз навіть пряжу не те, що не підберу, в мене і є така пряжа, але я восени <laughs> мішок з літніми, <laughs> мішечок такий в мене з літніми нитками. Я його перекладаю такий в запас далеченько і дістаю те, що мені буде потрібно зимою. Теплі нитки. І така ж процедура в мене <laughs> навесні. І тому зараз доставати я ще не готова, бо це такий для мене довгий і нудний процес. Я не люблю все, що пов'язано з перестановками, перекладаннями, перебираннями. Це для мене, ну, такий виброшений <laughs> час. Тому ні, зараз ні. Але я вам ще покажу, що я маю на увазі тоненький гачок з тоненькими нитками і сіточка. Ось це в мене є така філеєчка. Ось така. Вона вже їй 100 років. Вона не зношується, нічого з нею не робиться. Це така, ну, пізня весна, я б сказала, бо тут ще в мене рукавчик 3/4. На футболочку, на щось таке. І я його дуже-дуже люблю. І я б хотіла б зв'язати собі щось подібне, але я ж кажу, це для мене дуже багато часу займе, бо це дуже-дуже тонесенька, бачите, якась ниточка. Така, це така простенька філейка. Є в мене такі поцікавіші, але я думаю, що влітку ви побачите. І роботи багато і треба все встигнути. Але ось я от з понеділка, з минулого, в мене просто така думка в голові. Заєць, іграшка, іграшка, іграшка. Я знаю, що треба в'язати інше, що в мене там тільки декілька вечірніх годин після роботи є. Але і все ж таки руки взяли іншу пряжу, і все ж таки я свого зайця зробила. Якщо ви пам'ятаєте, в мене був зайчик, який я планувала взяти з собою на роботу. Але зайчик сказав: ні, я буду жити тут. І залишився. Бо в мене іграшки саме собі і хазяїв обирають, і саме обирають, де їм знаходитись. Деякі іграшки я ношу з собою на роботу, а потім все одно <laughs> повертаю, або їх хтось забирає додому. Ну, то таке діло. І тому в мене ось такий зайчик. Зайчик релакс. Він захотів, щоб в нього були ось такі вушка. Не захотів, щоб я вставляла туди, як в минулому зайчику в мене були такі вушка з проволокою, вони такі були стоячі. Цей захотів отаку і ось таку рожеву шапочку. Ось такий вийшов в мене зайчик. І він теж вирішує, де йому буде краще. Не знаю. Може, і заберу на роботу. Ну, я задоволена. Я <laughs> люблю для себе ось такі іграшки, деренчить, які можна взяти до рук, так, для настрою. Знаєте, як потягати за вушка, ось ці лапки, які, знаєте, як руки в боки. Оце як ми робимо. <laughs> Руки в боки. Ось така чудова іграшка в мене вийшла. Ну, закортілося зв'язати, зв'язала. Тут же вже ж нічого не поробиш. І зараз я вам розкажу про свій жилет, коли перейдемо. І ще одно, дівчата. Якщо ви не бачите під своїми відео моїх коментарів або вподобайок, це нічого не означає, я дивлюсь. Я все дивлюсь. Але так сталося, що я дивлюся вас вночі з телевізора. Бо в мене таке буває і безсоння, або переробила, або кави перепила, або просто то в мене вже звичка останніх періодів життя, звичка прокидатися кожні 2 години. І я прокидаюсь і дивлюся відео. Це мене не бентежить, мені цікаво, і потім навіть і хочеться спати, а хочеться подивитися, що ще дівчата зробили, але оскільки з телевізора, то не вподобайку то я ще можу поставити, а коментар написати не можу. І то вже я, коли зранку там в перерву на роботі згадую, що треба ж, мене ж це заціпило, там зацікавило, там же ж дівчата таке ж зв'язали, то я додаю коментарі, ставлю вподобайки. Ну, коли часу немає, ну не ображайтесь. Але я дивлюся всіх-всіх-всіх. І ще я хочу дуже подякувати за те, що ви мене дивитесь, і в мене є вже 1000 підписників. <laughs> Дякую, дякую, дякую. Ну, переглядів то в мене ще, ну, зрозуміло, канал молодий, і я ще, може, не всім цікава зі своєю тематикою, але я вирішила, що все-таки ось ця скарбничка візерунків, яку я роблю, все ж таки пригодиться на нашому україномовному ютубі, щоб дівчата знаходили саме наші візеруночки, щоб вони дивилися, що ми робимо. Я намагаюся знаходити такі візерунки, які цікаві мені самій, я їх сразу уявляю собі в якихось виробах, і мені хочеться завжди зв'язати зразок, зв'язати з різних видів пряжі, щоб зрозуміти, до чого воно підійде. І я сподіваюся, що цей такий мій досвід з цим контентом вам теж буде цікавий. Ну, крім того, зазвичай в мене будуть іграшки і все інше, і великі вироби. Все ж, знаєте як, все поступово. Треба починати з чогось, що, як сказати, треба робити те, що цікаво самій. І тоді ось це захоплення, це натхнення, воно буде передаватися. І давайте дивитися наші канали, наших дівчат, бо я підтягуються, починаєш дивитися тих, кого вже знаєш, і вони підтягуються, підтягуються. Ну такі майстрині приходять, і так цікаво дивитися, що ж вони в'яжуть, чим живуть. Я підсіла саме на розмовні відео. Спочатку дивилася майстер-класи, а потім же ж перейшла на розмовні. Це так цікаво, які у дівчат родини, як вони спілкуються, чим живуть, що готують. Ну, дуже цікаво. І тому дякую за те, що ви це все виставляєте, що ви такі гарні, такі всі красиві і такі всі, ну, майстрині з золотими руками. Це, ну, ні, це не дивує. Я знала, <laughs> що в нас такі дівчата і такі жіночки, бо україночки це, ну, це взагалі така окрема тема.
Всі творчі, настільки творчі, кожна в своїх якихось, хтось в'яже, шиє, готує, виховує діточок. І все так гармонійно, ну дуже приємно і цікаво знаходитись от в цій аурі такої натхненної творчості, натхненного життя, я б сказала. Все, а тепер перейдемо до рук, і я вам покажу, які майстер-класи я приготувала на наступний тиждень і що там з моїм жилетом оверсайз, <laughs> який я ніяк не можу дов'язати. Але вже діло йде до кінця. Подивимось. Що стосується мого жилету оверсайзу, ось я почала вже перед. І, як я й казала минулого разу, мені було нудно ще раз в'язати те ж саме і лише лицевою гладдю. І тому я вирішила знайти якийсь оздоблювальний малюночок. Спочатку я хотіла щось за типом тіньового візерунку якогось, тобто лицьові виворотні, але потім натрапила на ось таку косичку. Мені дуже сподобалось, як вона виглядає. Тобто, взагалі-то косички стягують полотно, мені не треба, щоб мені стягувало полотно, але за рахунок ось цієї ажурної прошивочки малюнок не стягується. І я вирішила його спробувати зробити на цих нитках, вони в мене тут потовще. Дві косички в мене тут будуть ось такі. І, як ви розумієте, я була б не я, якщо б косичка була <laughs> або посередині, або це були дві симетричні косички. Вони симетричні не будуть, буде розташована по одній стороні. Я б її зробила би ще ближче до краю, якщо б в мене не було б такої високої, ну це не пройма, а ну, чи пройма можна назвати, скошена. І вона дуже багато петель займає, а мені хотілося, щоб косичка була аж до самого верху. Ось так. І тому я відрахувала, ось як в мене де вона в мене повинна розташовуватись, щоб дійшла до самого верху. І тут я її і розташувала. Трошки така зміщена, це мені так подобається, це, як я кажу, в японському стилі. Знаєте, як кажуть японці, якщо бачать, що вазончик стоїть посередині стола, вони його трошки здвинуть. Тому що в природі нема нічого абсолютно симетричного. Це відповідає такому моєму <laughs> духовному стану. Нічого не буває занадто правильним. Тому ось така косичка. І тут ще виникає питання, що я не знаю, наскільки мені вистачить цього моточка, тому що в мене ж доволі та широкий светрик, і тому, може, мені прийдеться все ж таки ще якісь смужечки рожевенькі пустити. Ну, подивимось, це я дойду до пройми, і там буде видно, чи вистачить, чи не вистачить. Ось такі справи з цим моїм оверсайзом. Хоча такі кольори, як я кажу, що мені не подобаються, але за рахунок того, що це не зовсім рожевий, а такий секційний рожевий, то це вже мене так порадувало <laughs> трошки. І тому це в'яжеться. Що ще у мене планується на цей тиждень? Я ще зробила два майстер-класи по візерункам. Я все ж таки вважаю, що це поки що основний напрямок мого каналу. І в мене буде, я вам покажу, який візерунок я приготувала на майстер-клас. Подивіться, яку красу я знайшла. Ось такий візеруночок буде на один майстер-клас. Красивий, так? Таке оздоблення. І шапочку можна зв'язати, така чудова. Ну, я так і планувала. Я взагалі-то собі шапок не в'яжу, тому що я дуже чутлива до ниток. Якщо хоч трошки воно оце колиться, я вже таке носити не буду. Але якщо таку м'яку пряжу мені вдасться знайти, то може навесну зв'яжу таку шапочку. І буде ще один такий візеруночок. Він нібито і двосторонній, але основна сторона в нього ось ця, з виворотніми петлями. Він об'ємний.
І, чесно кажучи, я не думала, що на тонких нитках він так буде виглядати. Він повинен бути більш таким виразним, об'ємним, але нитки розійшлись. І тому в майстер-класі ми будемо в'язати цей візерунок на товстих нитках. І подивимось, що з цього вийде. Ось такі плани, ось така робота зроблена. На сьогодні все. Я бажаю вам легких петельок, творчого натхнення. Побачимось!